Ну і третя частина нашого питання – це питання європейської безпеки. Так от, оця ситуація з енергетичним перемир'ям, про яке ми говорили, і переговірний процес в Абу-Дабі, який дуже серйозно резонував з подіями в Давосі, з а, ідеєю Дональда Трампа захопити Гренландію, зрозуміло, що на перше місце поставив тему європейської безпеки. Хочу звернути вашу увагу на те, що одразу після Давосу, під час Давосу, вже європейці провели декілька екстрених засідань Євроради. Звернути хочу вашу увагу на те, що нині Європою, європейськими столицями а, проїжджає прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, де як в Берліні, так і в Парижі відбуваються дуже серйозні і глибокі розмови, які стосуються безпеки європейського континенту. Хочу зазначити, що на зустрічах, які були в Брюсселі, в Парижі і в Берліні, весь час звучить слово «Україна». Відтак очевидно, що найближчі місяці питання європейської безпеки, вона зазнає дуже серйозних пропозицій. Це означає, що і українській стороні до цього процесу необхідно готуватися. Не лише виступ президента України в Давосі потряс багатьох. Насправді, у цьому виступі було дуже багато позитивних речей для Європи з питань безпеки. Однак форма, яка була обрана у цьому виступі, вона дещо збентежила учасників цього виступу. Разом з тим, ідеї, які стосуються формування загальних спільних об'єднаних сил Європи, це питання, яке нині на порядку денному є дуже і дуже важливим. Відтак очевидно, що в європейських столицях, не дивлячись на те, що багато хто вважає, що питання Гренландії знято з порядку денним, воно залишається актуальним, бо всі розуміють і бачать, якщо не буде Гренландії, то буде Панама. Якщо не буде Панами, то буде ще щось. Адже в спокої, особливо в питаннях зовнішньої політики, Дональд Трамп нікого не залишить. Тим більше, що в нього є дуже серйозний подразник, який сидить в Москві, і по якому він, Дональд Трамп, і вимірює температуру і свої насправді дії.
Важливо зрозуміти й те, що загрози, про які ми говоримо, які йдуть від Москви, від Вашингтона чи ще звідкись, вони актуалізуються і стають серйозними по тій простій причині, що фактично на даний момент не існує автономної самодостатньої системи безпеки Європейського континенту, Європейського Союзу. Тут необхідно дуже чітко зазначити, для забезпечення континентальної безпеки Європейського Союзу замало. Тут важливо, що єдність Канади, Великої Британії, єднаної Європи і України. І у цій ситуації треба чітко розуміти, що так як в свій час ще в дві тисячі двадцять першому році говорила на той момент міністерка закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс, має бути дуже лабільна система європейської безпеки, яка б складалася з декількох частин. Ну, насамперед, у цій частині мають бути такі об'єднання, вже існуючі на даний час, яким необхідно придавати воєнно-політичного характеру, як Люблінський трикутник, як Вишеградська четвірка. У цій ситуації дуже доречно було би розпочати реалізацію і двох ідей інтермаріуму, тобто міжмор'я, двомор'я, тобто Балтика і Чорне море, і трьохмор'я, Балтика, Чорне море і Середземне море. Важливість ситуації полягає в тому, що утворення таких м'яких союзів потребує і координаційного центру. Таким координаційним центром міг би бути Рамштайн. З одного боку, кожна із країн вирішувала питання власної локальної безпеки, регіональної безпеки, бо кожне із цих утворень якби є акцептуацією уваги на тому регіоні, про який йде мова. В той же час вони могли б взаємодіяти між собою в рамках Рамштайну, куди могли входити і країни НАТО, і країни Люблінського трикутника, і країни Вишеградської четвірки, і країни обох ідей міжмор'я, двох і трьох морів, і в тому числі навіть такі ідеї, як Бухарестська ініціатива, яка теж насправді може набрати характеру воєнно-політичного утворення. Те, що стосується питань скандинавської безпеки чи балтійської безпеки, це також потребує утворення. Адже ми можемо звернути увагу на те, що постійно для потреб безпеки Балтійського моря задіюються, власне, частини, частина країн Скандинавії і Балтики. Точнісінько так, необхідно окреме об'єднання країн оливкої, оливкової Європи, які мають свої інтереси в Середземному і Чорному морі. Що це дало б і на що це е, задіяло б ці країни? По-перше, це стимулювало б їх власні системи і власне фінансування і доопрацювання моделей а, національної безпеки і регіональної безпеки. І тут важливо, щоб всі ці країни, координуючи свою безпеку в рамках Рамштайну, випрацьовували загальну модель європейської безпеки, виходячи з власних інтересів і реальних інтересів. Власне, такі підходи писала і говорила не тільки Ліз Трасс. Про це нині говорять в тому числі цілий ряд фахівців з Італії і Німеччини. Чи є можливість у цій ситуації створювати загальноєвропейську систему безпеки? Можливо було б, якби до Європейського Союзу належали ну хоча б більше тридцяти п'яти держав. Однак наявність двадцяти семи держав, вона фактично не дає можливість в рамках і на базі Європейського Союзу розвивати цю ситуацію. Точнісінько так не вирішує питання і НАТО. Адже з одного боку ми бачимо бажання Сполучених Штатів Америки перекласти навіть свої зобов'язання питань безпеки на європейців і Канади, а з іншого боку, в зв'язку із тим, що існують різні умови вступу, різний рівень готовності вступу до НАТО, проблема загальної безпеки європейської, яка потребує в цій ситуації, в тому числі присутності країн Західних Балкан. І, власне, всі оці питання, які можна також ще доповнювати, свідчать про те, що необхідно зміцнювати і збільшувати потенціал Європейського Союзу. І тоді можна буде говорити про вихід на базі політичного союзу на воєнно-політичний союз. Разом з тим, треба розуміти і річ, яка стосується ролі України в цьому процесі. Всі прекрасно усвідомлюють і розуміють, Збройні сили України – це єдина армія на європейському континенті, яка має досвід ведення сучасної війни. Такі речі коштують дуже дорого. І очевидно, що в цій ситуації навіть нинішні балачки, які точилися навколо того, Україна має вступити в Є С в дві тисячі двадцять чи в дві тисячі тридцятому чи дві тисячі другому році, під собою мають дуже серйозне підґрунтя, суть якого з одного боку потреба в Україні в питаннях європейської безпеки, а з іншого боку, це як сформувати відповідь Дональду Трампу, який дуже ревниво дивиться на наближення України як до Європейського Союзу, так і до НАТО. Згадаймо хоча би слова, які в свій час говорив Борис Джонсон про те, що контингент американських військ в Європі може запросто бути компенсований Збройними силами України. І це правда, адже шістдесят тисяч, які на нинішній час залишилися в Європі американських військ, можуть з величезною навіть перевершенням бути компенсовані українськими військами. Однак у цьому випадку треба розуміти, що стартовою позицією є перемога у війні. А це само собою спонукає європейців до дуже серйозних кроків, кроків, які мають бути пов'язані з як можна щільнішою взаємодією з Збройними силами України. Ну і ще одна надважлива річ – це автономізація. Автономізація не лише Об'єднаних Збройних сил Європи, сил Об'єднаної Європи, оборонно-промислового комплексу Європи. І в цій ситуації підказують нам в тому числі такі великі корпорації, як Rheinmetall, які в програмах яких зазначені об'єми випуску а, продукції, бронетехніки, зброї, потреба в яких насправді покриває потреби не лише України, Німеччини, Франції, а багатьох армій європейського континенту і європейських держав. Це означає, що такі великі гіганти, вони прекрасно усвідомлюють перспективи розвитку ситуації. І так очевидно, що в таких умовах не слід йти на конфлікт з Сполученими Штатами Америки стосовно членства в НАТО. Однак, безумовно, треба збільшувати роль європейської системи автономної безпеки. І в цій ситуації Європі не обійтися без України, без формування дуже лабільної системи європейського а, оборонного напрямку. І тут важливо, на чому акцентую ще раз увагу, не тільки загальноєвропейські структури координаційні, а в тому числі регіональні. Адже всі нинішні ситуації дивляться на перебіг подій насамперед із страху, який виникає в тому чи іншому регіоні.
Ну і безумовно, перший – це так звані країни Міжмор'я, тому що всі вони відчувають на собі тиск з Москви. А це означає, що ці країни перші, які мають вирішити тему своєї безпеки. Тому, якщо говорити про роль, в тому числі Збройних сил України в питаннях європейської безпеки, автономної системи безпеки, то вона, безумовно, буде зростати. Зростати не тільки тому, що Збройні сили України мають досвід, а тому, що загроза зростає. А протидіяти цій загрозі можуть лише ті, хто розуміють, як з цією загрозою можна і необхідно боротися. Зрозуміло, що в ідеальному варіанті найкращим способом формування безпеки Європи була б вісь Велика Британія, Франція, Німеччина, Польща і Україна. Це дало б можливість забезпечити безпеку і європейського континента, і в великій мірі євразійського. Однак цілі страхи, які нині існують і за океаном, і в Європі, та й Євразії, вони стримують не те, що реалізацію такого, такої ідеї, а навіть її обговорення.